Всім привіт! Хто ж тут з'явився в Ютубі? Це я. Це я, Вадік Дежавю, таксіст-пилісос. Я працюю, я нікуди не дівся, я просто трошки забив саме на Ютуб. Всі дні, ну, як я і працював, так я і працюю в таксі. От зараз нововведення, будь ласка. Опа, що це у нас не цікаво. Я вмикаю вже навіть Болт. Багато чого треба, мабуть, розповісти. Чому я вмикаю Болт? Я рівно 2 місяці не вмикав Болт. Абсолютно, абсолютно. От після тих, не тих, а того випадка, коли я попав там на декілька шахрайських схем від... О, полетіли бізнес Антоновича. 137 бізнес, де там видно щось? Не видно? 137 гривень – це готівка. По готівці можна їхати. Поки буду їхати, можливо, щось ще розповім. Та чогось щось, а щось то розповім. Так, не катав я не катав, думав, що всі теж не будуть катати, і ми такі будемо всі красавчики, і зможемо плюс-мінус сказати так, що зможемо нагнути один агрегатор. Не ну, всі перестануть возити, і просто він просто загнеться. Але такого не вийшло, тому що возили, як і возили. Таких людей, як я, що не катали там 2 місяці, взагалі абсолютно ніяк. Я думаю, що це було просто, ну, кількість, може там, ну, може сотня в Україні, або там, ну, не в Україні, а в Києві, може. Ну, коротше, воно не спрацювало, і я, в принципі, вважаю, що такі штуки, як оці от забастовки, саме в Києві, вони, мабуть, неможливі. Тому що дуже багато людей, і у когось своя думка з цього приводу. Хтось буде катати кофе, коли не будуть одна половина катати, як перед війною 14 лютого це було. Парки будуть сміятися і катати, і казати, а, ну не катайте, будуть наші пилососи вивозити кофе, ми будемо за це більший відсоток отримувати. Тому я не катав, реально, я 2 місяці ні, не бізнес, нічого, просто не вмикав його. Потім я подивився відео, ні, спочатку мені написав, здається, можу помилятися, може ні, Олексій, це канал на Теслі, він працює. Працюємо в плюс, здається, чи, ну да, якось робота в плюс, здається, називається. Коротше, він в Києві працює на Теслі, в преміумі, в Блеку і тому подібне. У нього була ситуація, що його там побили. До речі, я дивився відео, у нього побили його телеграмчики. Він викупив, що це телеграмчики, і висадив їх. Вони його, ну, побили, дали йому в око, побили машину ногами. І він мені пише, що мені Болт Україна, саме, ну, не парк якийсь, а саме Болт, офіс Болта, офіс запропонував зустріч поспілкуватися. І він хотів, щоб я теж поїхав поспілкуватися заодно, ну, він по своїй ситуації, а я, типу, що поспілкувався з ними про Боже, я так туплю за кермом. Я давно не знімав вже, навіть в камеру не дивлюсь, то ви вибачайте, бо я за кермом їду. Я вже просто тупо відвик. Коротше, поспілкуватися за телеграмщиків. Я відмовився, тільки я сказав, ну, типа, блін, ти їдеш, ну, нащо нам робити два контенти однакові, ну, запиши собі, буде контент, про що ти спілкувався. І ось там я подивився відео, можете подивитися його. Він розповідав про те, що з ними спілкувався, з офісом Болта, з представниками, чому вони не можуть зробити оцей простій платний, ну, одним платежем, а не двома платежами. Ой, навпаки, двома платежами, а не одним платежем. Потім, що вони ввели для нових клієнтів, а телеграмщики це саме завжди нові клієнти, не можна міняти точку, немає, здається, немає платного простою, ну, типа як водій це втрачає, але хоча б не буде кидка з грошима. І потім вони не можуть міняти точку, не можуть залишати чайові, ось такі ось, здається, пункти. Плюс вони ввели, коли ти під'їжджаєш або саме зразу, показує зелений чоловічок на карті, це по геолокації, воно автоматично, я так розумію, вмикається. Але воно не завжди вмикається і не завжди це, от я їду, зараз під'їду, зараз немає, мене так і не пише, це цей. Замовлення у мене ж по готівці, і я не переживаю, що це телеграмчик. Немає цього зеленого чоловічка. О! Місце, дивіться, от воно, от вискочив повідомлення, що місце, коротше, пасажира от по геолокації. Автоматично, я так розумію, це робиться. Не завжди є цей чоловічок зелений на карті, і не завжди це телеграмщик. Тому що такі штуки бувають, нема цього зеленого чоловічка, і це замовлення по готівці. Тобто, ну, це не панацея, цей зелений чоловічок, будемо так казати. Коротше, це чого я катаю болт. Я катаю болт. Ну, ось так от. Катаю болт, потім, боже, скільки всього ж змінилося, мабуть, да? Я вже скільки, місяця три, мабуть, не знімав, але я працював в таксі. Я думаю, що я тут бла-бла-бла-бла, як завжди. Я думаю, ви все одно там десь якусь каву п'єте, судочки в машині їсте, або там в наушниках в пузатій хаті, а може ви в таксі не працюєте, просто щось дивитесь перед якимсь чайком, кофі-брейком. Коротше, сьогодні що там? 7.06, із 5.06 сказали, будуть всіх, хто не ФОП, коротше, будуть дрюкати всіх, у кого нема офіційних доходів і т.д. і т.п. Uber, не Uber, Уклон зробив, ой, Уклон, амбасадор. Треба анті-амбасадором вообще ставати Уклона і знімати нормальні відоси про Уклон такі, які він є, а не такі, які він показує в себе для пасажирів. Для пасажирів це одне, це отаке от для пасажирів. А водії, більшість, мені здається, їх ненавидять, тому що навіть зайдіть на офіційну сторіночку в телеграмі Уклона і подивіться, які там емоції ставлять Там, де там вогонь, палець вверх, палець вниз, да там більшість це палець вниз. І я знаю, хто їх ставить, їх ставить в воді, тому що ну, там такий зашквар лупашать ці, блін, уклон. Це таке. Коротше, я забираю вже пасажира. Карточки карточками. Коротше, я роблю ФОП. На даний момент я їду з податковою, тому що зареєстрували мене як на загальну групу, а потрібна спрощена група. Коротше, в мене є такий... Опа, там... І що ми робимо? Іван, іде Іван, а он іде Іван. Ха, де Іван, а ось іде Іван. Це сюди, а. Так, коротше, я зараз розповім через хвилин 15. Ну, для вас це буде 3, 2, 1. Так. Приїхав я в центр. Так, що я там розказував? ФОП, я відкриваю ФОП. Я відкриваю ФОП і я хочу зробити ліцензію на таксі, щоб гасати по смузі громадського транспорту, не париться про це. Про ФОП, що я дізнався, що мені треба для таксі? Мені треба третя група, мені треба 5% податків буде платити з того, що я заробляю в таксі. І на третій цій групі за спрощеною системою я буду платити, не я, а всі будуть платити, там, грубо кажучи, 4500, там 4470, щось там, коротше, раз в квартал це буде оплачуватися. Є декларації, треба, от якусь декларацію треба раз в 3 місяці в квартал робити, якусь раз в рік. Я вчора зайшов на такий чудовий сайт, як YouTube, знайшов класних людей, які все це розповідають. Я не буду нікого там прям рекламувати, але я знайшов людину, яка мені імпонує, і він все так дуже добре розповідає. Все, я просто окрильонний, тому що знаю, там розповідають, ФОП, треба бухгалтер, та ти там, коротше, у тебе мозги будуть паритись так, що ти, коротше, захочеш закрити цей ФОП і просто забути це як страшний сон. Я хочу зробити ліцензію, я хочу зробити ліцензію сам, я буду намагатися зробити її сам, зробити ФОП сам, платити за все без бухгалтерів, без цього всього, хочу зробити все сам. Я думаю, що воно в мене вийде. Якщо не вийде, тому що в мене щось така є думка, ну, понятно, ФОП то я зроблю, платити я потім, коли це я вже зроблю, буду платити, я реально покажу YouTube, який я дивлюсь. Да, він якось називається «Про податки», здається, про податки. Чувак, здається, десь з Волині, він, ну, український, звичайно, це ж канал, 104 тисячі у нього, здається, підписників. Я подивився дуже багато відео, просто, ну, я вчора дивився, там штук 10 їх. Просто не то, що мені треба, а просто як він розповідає, що розповідає. Ну, він якийсь податковий консультант. І, коротше, він мені зайшов, і я прям був вчора окрильоний, що я, коротше, буду це все платити взагалі без якихось проблем. Нічого такого страшного не бачу в тому, що треба там звітність подавати, ці декларації, ці оплати робити. І сьогодні, я вчора це зробив десь о 8 вечора, ну, зробив ФОП, все правильно, все нормально зробив, перевірив, з дружиною робив, тому що я ж, ну, коротше, я зробив все Все було нормально, я заходжу в Дію, а у мене написано, що у мене загальна система буде. А як вона називається? Оподаткування, що ли? Загальна і є спрощена. Ну, потрібно спрощена, тому що загальна, я такий, в смислі у мене загальна. І починаю дивитися, думаю, вроді ж, типу, спрощена повинна бути система. І дивлюся, коротше, в загальній, відкриваю Google, а там просто, <laughs> о, такі дебрі, там просто там 20 чи скільки відсотків потрібно платити. Там такі дебрі, як я починаю читати, думаю, в смислі, що це таке? Я в паніку, давай всіх питати, хто якось зв'язаний з ФОП, у кого він є. Ніхто нічого толком, ну, сказати не може. Я якраз була тривога, я був на ЖД, думаю, поїду, я в Солом'янському. Поїду на Смілянську туди 6, тому що я знаю там, буду зараз питати. Приходжу, там у них обід, після обіда заходжу, отримую там талончик, визиваю до вікна, підходжу, питаю, дівчина, яка сидить за вікном, консультант, типа каже, я бачу, що у вас все правильно заповнено, ви повинні бути, да, на третій групі по спрощеній системі 5% податку платити, ну плюс ЄСВ, і типа, але вашу, типа, заяву перевірено і чомусь вас відправлено на загальну. Чому, я не знаю. Я такий, отлично, я прийшов в податкову і мені, типа, чому я не знаю. Даю мені номер телефону головного управління податкової, типа, дзвоніть туди, я дзвоню, ніхто не відповідає, дзвоню на інший номер, ніхто не відповідає, дзвоню знову повторно на перший номер, ніхто не відповідає. Блін, що ти дзвониш? Їдь туди, так само, як на Смілянську, їдь і дізнавайся все реально. Я, коротше, їду, все, весь час набираю, набираю, набираю. Тут відповідають мені і кажуть, без паніки, Вадим, ти тільки зробив заявку. Всі, хто ну, реєструє ФОП, ну, може, просто у когось буде теж паніка. Всі, хто тільки зареєстрував ФОП, автоматично йдуть на загальну оцю от, що, форму оплати, мабуть, воно так називається. Коротше, я тут ФОП ще те, я розповім вам. Я нічого не буду розповідати, скажу, є люди, які це самі знають і будуть правильно розповідати. І типа тільки в ручному режимі ми самі вже дивимося всю там вашу історію життя, оплати, коротше, дивимося і даємо вже спрощену систему в ручному режимі. Тому не панікуйте і чекайте, будь ласка, 2 робочих дні. І я такий, фух. І ось чогось мені тут от прострелило, я сів в машину, думаю, треба щось записати, тому що вдруг чувак якийсь буде так само робити ФОП, тому що, я думаю, багато зараз хтось таксистів буде робити ФОП через оці от з 5 числа по цим от карткам, то що надходження, хтось каже, ніхто не буде нічого перевіряти з фізліц на фізліц. Ну, коротше, я хочу просто зробити ліцензію, для ліцензії обов'язково потрібно ФОП. Я хочу ліцензію, я хочу літати по цій смузі, я хочу смузі і літати по громадській смузі ще, плюс тримати в руках якийсь фруктовий смузі і Да, я буду платити це приблизно, ну, з моїх заробітків, ну, я не знаю, ЄСВ плюс ці 5%, ну, 3 тисячі я буду платити в місяць, там, може 3500, ну, до 4. Я думаю, по-перше, що витрата палива у мене зменшиться, тому що я не буду стояти в пробках, я буду, ну, уявляєте, там, Велика Васильківська, бульвар Тараса Шевченка, Теліги, Лобановського. Я не їжджу по смугою громадського транспорту. Якщо це буває, ну так рідко, ну це просто нереально рідко, і то я за 200 метрів до поворота вийду. Я не їжджу як бедлан по цій полосі. Реально, я, типа, це буває, якщо я їжджу як бедлан, це буває дуже, реально, дуже рідко. Тому я хочу спокійно їздити по цим полосам. Це буде дуже проспект Перемоги, да це капець. Це буде дуже багато часу, я буду економити з цим, я буду економити на пальному, можливість виконувати, можливо, більше замовлень за день, за місяць. І я думаю, що в принципі оці там плюс-мінус хай буде 3500-4 тисячі в місяць, які буду платити. І я буду просто компенсувати це, те, що я назвав, витрата пального. Мені буде спокійніше покататися взагалі по цьому, по місту, без таких заторів. Менше витрата пального, більше буду брати замовлень, виконувати. Коротше, плюси, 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 воно буде плюс-мінус. Але моє якесь емоційне состояние буде більш урівноважене і більш спокійне. І це головніше, я так вважаю. Коли я тут стояв і розповідав, чому я хочу працювати в Uber, а не в Уклоні, тому що я сказав, да нехай я буду даже в Uber заробляти трохи менше, але моє емоційне, не емоційне, емоції, ну, коротше, моє емоційне буде, коротше, на нормальному рівні, а не то, що я буду їздити в Уклоні, він мене напрягає, коротше. Уклон це взагалі капець, звісно, реально, такий капець. А, і, до речі, в Уклоні, якщо ФОП, то, здається, я таки чув в чаті, здається, бачив, що якщо ти ФОП, то ти будеш не отримувати зараз от після кожної поїздки, да, там. Тоже от друг скидає, одна поїздка, три платежі приходить. Один платіж – це от базовий тариф, який був, потім гривня 70 – це в другий платіж, приходить за те, що був платний простой, і потім третій платіж за те, що там десь точка додавалася і ще й там 2 кілометри проїхав. І це вже з одного замовлення 5 платежів проходить. А скільки може в день бути платежів, Уклон казав, 15, правильно. Потім можна ще підв'язати ще одну карту і ще буде плюс 15. Ну, коротше, це такий гемор, все, я хочу від цього відходити, я хочу нормально працювати. І буду на відео вам розказувати щось там про роботу, і буду розказувати про те, як я, на якому я етапі. Я думаю, що це буде не супер довго. Так, треба робити наклеїчки, шахматки на дверях, треба помаранчева шашечка, треба страховочка під таксі. До речі, за страховочкою можете звертатися і під таксі, і не під таксі. Я друг зробить. Я Вас зведу з другом. Пишіть мені, я вам скажу ціну, якщо вас це влаштовує, то зробите страхова компанія «Еталон», Гарматна 8. Сережа, привіт, якщо ти дивишся. Я думаю, може ти дивишся. То я, в принципі, ж кажу. А потім ОТК, цей технічний осмотр автомобіля, чи як він там називається, раз в рік страховка буде в 3 рази дорожче, ніж звичайна ГОшка ця. Це я теж розумію, але я ж назвав плюси. Самий головний плюс – їздити смугою громадського транспорту. Це просто, ну, ось такий жирний плюс. Я ще коли з Андрієм, з братом знімав на цілому каналі, ми тільки разом тоді знімали, і ми вже тоді казали, Андрій казав: Вадим, надо ліцензія, щоб нормально їздити просто, тим паче ти їздиш в день, в будній день. В будній день, в світлий пору суток. Коротше, отак от. Тому час настав. Машинка добре, це Kia, як бачите, не шкіряне кермо моє, фіолетова тоніровочка, це Kia, так. Я все нормально, я працюю, я обслужив машину та десь місяця два, мабуть, тому чи півтора, дуже багато, 26, здається, тисяч я витратив. І з цього всього я десь на саму поломку я витратив десь 1200 гривень. Це була рульова тяга, і мені вже тарабанила, я думав, рейка, думаю, все, я вже всім кажу, у мене знову рейка, я на Сонаті робив рейку, як це так може, тут пробіг, скільки там, 90, скільки там, 4-3 тисячі, як я мог, як рейка могла вийти з ладу, всі кажуть, все, це типа хана, це такий в тебе не пробіг, це все скручено, це те, що на корейських сайтах аукціони, це пробіг, все скручено, це неправильно, може воно так і є. Але, на щастя, це виявилося реально просто рульова тяга. Поміняв рульову тягу, зробив розвал і все. Я ж думаю, все, буду їхати на Укравтогідравліку. Безкоштовно буде реклама. До речі, реально, ну, Укравтогідравліка, там, де я робив ці на Сонаті рейку, це топчик. Це топчик. Там 4... Раніше було дешевше, ну так раніше було все дешевше. Все дорожче, окрім таксі. Тому 4500, я вже дізнався ціну, ну, просто підписник Ростислав, привіт, теж на К5, він робив рейку і сказав, здається, 4500, якщо не ошибаюсь, не помиляюсь. Так що все нормально. А, я купив нову літню гуму. Нову літню гуму. Тому що БУ я не зміг знайти, а якщо вона була, то це було просто якийсь, ну, бред. Нова стоїть 2770, а мені БУшку предлагають за 270. Тобто на 700 гривень, от прям 2070 гривень. На 700 гривень дешевше, ніж нова. Ну так нова, ну коротше, я купив нову, мастило в коробці замінив, свічки там, ну коротше, все замінив, просто ну, все. Все.
І все дуже добре. І тільки, я ж кажу, одна була у мене поломочка, це рульова тяга. І коли мені поміняли, я виїхав і нічого не стучить. Боже, який я був щасливий, що мені не треба робити рейку, і що це все-таки пробіг, можливо, і оригінальний. Хоча і на Сонаті казав, ну, це ж не підтверджено на 100%. Чому не можуть скрутити пробіг і не продати машину? Ну, коротше. Я не знаю, на Hyundai, здається, мені не перевіряється пробіг. От хто скаже, перевіряється на Hyundai чи саме на LPI. На Sonata не змогли перевірити пробіг. Да і не від однієї людини чув, що не перевіряється, не через які датчики не виходить це зробити. Тому на 100% впевнений бути не можу. Але тепер я, в принципі, впевнений, тому що мені так казали, що тут ходова просто завод стоїть, все. І я що не зробив? Я не зробив передні гальмівні диски, я не замінив. Замінити їх треба чому? Тому що вони трохи б'ють. Точити я не маю бажання. Я вже спілкувався з людьми, які це робили, і це кажуть, це просто гроші на вітер, воно через місяць тебе все одно буде бити. А проточити, зняти, відвести, проточити, це, блін, краще, як я кажу, додати ще 700 гривень і купити нові. Тому багато передні, задні колодки поміняв, все, але да, диски у мене залишились трохи з бієнням, ну не сильним, але є. Я би хотів це замінити. Це вже буде на наступний раз. І по принципі масло в коробці теж сказали, що коротше норм, що тут не 300 тисяч, а може його просто міняли. Хоча кажуть, що в Кореї в таксішних тачках масло взагалі не міняють, там просто міняють через 300 з чим-то тисяч коробку, викидують, ставлять іншу і все. Коротше, ось так. Спочатку я просто хотів сказати, що якщо ви відкриваєте ФОП, то всі йдуть на загальну групу, а потім вже йдуть на спрощену через плюс-мінус 2 дні. А я там панікував вже, все, треба закривати ФОП, я не буду, нафіг він мене надо. Коротше, паніка була просто капець. Скажуть, хто скаже, що в чому цей прикол був відео? Не знаю, в чому прикол відео. Просто вам нема що робити, ви ж хотіли щось, щоб я записав. От я зробив замовлення по бізнесу. До речі, я виключив, я просто включив і бізнес зразу прилетів. Зараз включу, але я в центр приїхав. Вряд ли тут щось буде. Включу он таксі. Нічого не помінялось. Uber, Bolt, Uklon, он таксі. А, так що я казав про уклон. Вибачте, що в мене так от думки, я кажу, я багато давно не знімав, і я відвик вже спілкуватися отак от сам з собою сидиш і щось розповідаєш в телефон. Здається, я десь читав в чаті, що якщо у тебе ФОП, то тепер ти можеш виплати робити в уклоні, як в Uber, типу раз в 35 гривень.
Раз в тиждень. Якщо робити раз в тиждень, то це я так викупаю, що це буде як гаманець, і тобі будуть приходити гроші без вже 19% комісії уклона. А якщо тобі приходять гроші отак от після кожного замовлення, і ти будеш платити 5%, ну, хто на ФОПі буде, то ти будеш платити 5% з грязного тарифа, а не без комісії уклон. Тобто, якщо тариф 100 гривень, ти будеш платити 5 гривень. Не так, що ти, як коли було на кошельок, падало воно на цей гаманець, то тобі приходили гроші без уже 19%. 2,5% все-таки списувалось, по-моєму, з гаманця, а приходило тобі без 19%. Тобто беремо 100 гривень. Якщо я отримую гроші з кожного замовлення, то я плачу податки з 100 гривень. А якщо, ну, здається мені так, що писали, що якщо ти будеш ФОП, ти будеш отримувати через гаманець, як раніше. А як раніше було, то ти отримував просто без 19% цих. Тобто ти вже будеш платити 5% від 81 гривні, а не від 100 гривень. Тому це теж дуже такий файний плюс. В OnTaxi така сама система. Ти платиш з грязної, будеш платити, якщо що, з грязної каси. О, 145 гривень, і це комфорт, ще й без подачі Антоновича 52А. А, до речі, я дізнався, що Антоновича 51, там знаходиться Укртрансбезпека, де можна буде робити ліцензію. Антоновича 51. Якщо комусь треба, туди їдьте за консультацію. Я поки що роблю спочатку все по порядку. Мені все одно буде треба робити ФОП, буде треба ОТК, страховочку під таксі, і потім буду вже туди йти і дізнаватися, що ж мені робити далі. Або якщо нічого я не зможу сам зробити, треба буде якихось рішал знайти. Їх знаходити нема чого, це в інтернеті. Але я думаю, що це все робиться самому. Можна самому це все зробити. Коротше, я сподіваюся, що будуть у мене натхнення і бажання знімати. Тому що вже не один. І тут насипає. Йолки-палки, республіка, це буде ж трошки краще, мабуть. Йо-майо, ні, ну я вже взяв по Uber, не буду відхиляти. Ладно, все, буду їхати по Uber. Денис. Все. Всім пока.